Ручка для валізи. Ось така переносна ручка для пластикових та тканевих валіз. Точні дані її, длину, ширину, відстань між болтиками зможете дізнатися, перейдя по ссылке знизу даного відео. І там будуть всі точні розміри. Як бачимо, сама ручка з дуже м'якою підкладкою. Верх пластик, тут резина, щоб м'якенько було братися. В комплекті йде дві накладки чорного кольору і ось такі підставки. Тобто, як вона кріпиться на валізу? Ось в такому вигляді. Це не знутрі валізи, це ось ви монтуєте, прикладуєте і кріпите. Чому так? Тому що вони більш розраховані на пластикові валізи. Тому сразу, ну, подразумівається, що ви будете через пластикову валізу саморіз вкручувати. І от сюди. Кріплення пластикові. <clears throat> Тому ніякі болтики не використовуємо, тільки саморізи. Саморізи в комплекті не йдуть, бо по понятній причині, бо різна товщина і різні місця для монтажу бувають на валізі, тому якщо б вони поставили дуже длінні, ви могли б пошкодити все. Короткі, не затяне, зірвали б різьбу. Ну, в общем, які саморізи ми використовуємо, коли люди просять, ну, здають на ремонт і просять поставити. А, меблеві з великими такими шапками. Вони затяжні, длину, і ще в них такий острий кончик, його ми зрізаємо, щоб не прокололо, він і не нужен, він тільки лишні міліметри їсть. І вкручуємо, він сам наріже різьбу і затягне. Ну, заздалегідь підбираємо необхідну длину по валізі. І все ось отак збираємо, зібрали, приложили до валізи, а ось другою стороною, ось так воно. І закрутили. Хоп. І ось у вас виходить. Вона буде вигибатися, така ручка, на валізі вже, коли треба буде. І збираємо ось в собраному виді, отак от, з двох сторін. Тоді, коли ви будете її доставати, вона сама вже так розбереться. Ось такі чудові ручки. Часто ми їх зустрічаємо. Ламаються зазвичай оці штуки, іноді кріплення. Ще, коли будете кріпити, знизу саморізи, підкидуйте шайби побільше, щоб вони якомога більше площі займали, і тоді воно буде набагато краще триматися.